Друзі, всім привіт! Вас вітає AutoXATA. Хочу вам показати ось такий будиночок дачний, який у нас продається на даний момент. Висота його три і чотири метри, а загальна площа його становить сорок два квадратних метри. Як ми бачимо, він є повністю з дерева, дах тут є двохскатний, з ось таким інтер'єром, екстер'єром. Тут є в нас імітація дерева, імітація бруса. Двері в нас є пластикові, двохкамерні фірми ві ді ес. У нас тут на підлозі є напівпромисловий лінолеум. І ось так виглядає наш інтер'єр. Як ми бачимо, тут всюди є встановлена електрика, всюди автоматичні вимикачі, вентиляція, розетки. На стелі в нас є вагонка пе ве ха, де розташовані лед лампи. І стіни в нас є з де ес пе плити ламінованої. Будиночок він є утеплений мінеральною ватою п'ятнадцять сантиметрів та захищений паробар'єром та гідробар'єром. Ось такий у нас тут є вихід на літню терасу. Тут є столик, можна присісти, відпочити, кухня, щоб щось готувати. Тут у нас є місце для санвузла. Ось так виглядає наш інтер'єр всередині. Обігріти такий будиночок можна кондиціонером зима-літа, де зимою він буде зігрівати, а літом охолоджувати. Ось такий панорамний вигляд тут є. Також можна тут поставити підігрів батареї, підігрів підлоги, або ж батареї керамічні або електричні. Якщо у вас будуть якісь додаткові запитання, телефонуйте, звертайтесь. Ми зробимо будиночок вашої мрії або продамо ось цей. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. З вами була AutoXATA. Дякую всім за увагу.